У десятеро разів більше. Як ви вважаєте, звідки взялась саме така цифра і чому саме стільки зброї потрібно на, для нашого контрнаступу?
Дивіться, мені здається, що пан Мельник просто хотів потрапити в гучні заголовки, тому що, ну, в принципі, де пан Мельник, а де зброя. Для мене дуже кумедною видалася ця заява. Відповідно, дуже багато зайвих людей коментують е, е, ситуацію стосовно поставок озброєнь. На мою думку, все ж таки це має робити міністр оборони Резніков, е, е, головнокомандувач Залужний і верховний головнокомандувач Зеленський. Це моя суб'єктивна думка. Це, ну, щоб не було таких абсурдностей, знаєте, тому що в десятеро разів більше, я не знаю, за якою формулою він рахував, але нам е, поставляється зброї хоч і повільно, як каже президент Зеленський, дійсно повільно, потрібно пришвидшувати. Зброї постачає, постачається достатньо на даний момент для того, щоб, е, в принципі, укомплектувати е, нові ну, штурмові бригади, це теж підтверджено офіційно. І, в принципі, якщо стежити за офіційною інформацією, поставки непогані. Безперечно, потрібно більше Абрамсів, які вже восени, швидше за все, можуть бути поставлені, хоча б не тридцять одна штука, хоча б дев'яносто було б добре. Звісно, потрібні еф шістнадцять винищувачі і ракети повітря-повітря з дальністю сто плюс кілометрів. Це ідеальний варіант. Звісно, багато скептиків, які кажуть, що нам не дадуть, але до цього потрібно прагнути, а не називати цифри в десятеро більше просто заради заголовків. Так чи інакше, військова промисловість, військово-промисловий комплекс США і Європи, він досі не став на рейки виробництва необхідної кількості боєприпасів і озброєння. В Сполучених Штатах Америки їхні медіа, Foreign Affairs та інші авторитетні аналітичні медіа, вони кажуть, що Сполучені Штати Америки мають нарощувати темпи, бо попереду війна з Китаєм можлива, а Сполучені Штати не здатні навіть поки що виробляти потреби місячні сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів до гаубиць, які використовує Україна за десять днів, вони роблять їх умовно за місяць. Тобто потрібно ще нарощувати. Там така дискусія зараз іде, і такі заяви про вдесятеро більше, вони відірвані від реальності. Тут потрібно говорити тоді і просити Захід, щоб Захід нарощував темпи виробництва, а потім вже може робити такі заяви. Це я так думаю.
Ви згадали Китай, і, власне, була скандальна звістка про те, що посол китайський у Франції там почав роздумувати над Кримом, над взагалі е, територіальною цілісністю, суверенітетом нашої держави, прирівняв фактично його до Росії в числі пострадянських держав, як він сказав, яких начебто ніхто не визнавав. Чи не вустами Росії, от стосовно Криму, говорить зараз, ну, певні такі посланці в, на фоні очікування контрнаступу Збройних сил, в плани якого може входити і півострів?
Мені здається, що тут взагалі ситуація доволі дивна, оскільки китайський мирний план, який Сі Цзіньпін, зокрема, обговорював з Макроном, він передбачає зовсім інші пункти. От, і, але заява посла, вона не може бути узгоджена з ем зе ес Китаю. Він не міг від себе, ну, в автократичній країні неможливо від себе зробити таку заяву у Франції. Враховуючи, що Франція зараз намагається бути таким нейтральним гравцем, незалежним від США, і намагається бути в ролі головного миротворця від Європи і вести діалог і з Китаєм, і з США, і фактично є країною, яка, можливо, буде легітимізовувати китайський мирний план на Заході. Ця заява, можливо, зроблена як проба пера. Проба пера внести певну дискусію у переговорний процес саме зі сторони Китаю, що, умовно кажучи, от мирний план наш, якщо він вам не подобається, наприклад, то ми можемо вести дискусію ще й таким чином. І ви, з вигідної сторони для Російської Федерації. Відповідно, мені здається, це дипломатична гра. Ми маємо всі пам'ятати, що автократичні країни, Китай, Росія, інші, їм не подобається світовий порядок, який створений, в якому міжнародні інституції, в принципі, орієнтовані на Захід, переважно на Сполучені Штати Америки. Вони давно хочуть поламати цей світовий порядок. І якщо для цього знадобиться відкотитися до дев'яносто першого року, але з парадигми Радянського Союзу і поставити під сумнів незалежність колишніх радянських держав, вони до цього, звісно, прийдуть. Тут залежить все від сили демократії, наскільки сильним буде, ну, наскільки сильно буде захищатися міжнародне право, і загалом демократія має бути з кулаками, це очевидно.
Говорячи про лінію фронту, повертаючись до неї і про зброю, от частково про вдесятеро більше, в журналістських матеріалах, от, зокрема, ми часто бачимо репортажі Reuters прямо з передової, де військовослужбовці говорять, що леопарди, наприклад, зокрема під Бахмутом, були потрібні на вчора, а сьогодні їх ще немає, і завтра не факт, що частина буде.
Да.
Які ділянки фронту можна назвати найголоднішими, скажімо, до західної зброї?
Я вам так скажу, що згідно з офіційною інформацією, ще не вся західна зброя поставлена досі, і це велика проблема. Звісно, я не не можу і не маю права розголошувати, де працює західна зброя. Це, ну, це підпадає під кримінальну відповідальність. От, е, якщо під Бахмутом, ну це кажуть військові, Але тим не менше Бахмут частково продовжує отримувати сили оборони, і ворог не може пробити коридор до Часів Яру, не може пробити коридор до Слов'янська, до Сіверська, до Костянтинівки. Це правда. Відповідно, наше командування, ну, Україна вже отримала певну кількість техніки західної, офіційно підтвердженої. І, повірте, наше командування добре розуміє, де вона ефективно має працювати. Плюс я хочу вам нагадати, що місцями, ну, скажу відверто, це зараз багато хто побачив сонечко і тепла погода, і вже здалося, що от все, давайте біжить вперед. Мінні поля і, і волога земля. Дуже волога поки що ще для колісної техніки, в тому числі, без якої логістика постачання проблемна, можемо сказати, да, при контрнаступі. Плюс я все ж таки нагадую, що контрнаступ – це ще й е, підготовка і обрізання логістики ворога. От як ми бачимо, удари по Енергодару, Мелітополю, вибивання складів ворога – це цілий комплекс заходів. Тому не потрібно говорити, що тільки леопардами можна було б перемогти в Бахмуті і якось ситуацію переламати. Очевидно, командування бачить ситуацію ширше, ніж окремі військові. Ну, чесно кажу відверто, що командування володіє більшою, більшим спектром даних для того, щоб аналізувати ситуацію. Можливо, б ми могли втратити ці леопарди, якби всі їх кинули під Бахмут.
Дякую за відповідь. До ворожої техніки. Нова тактика, якщо можна так сказати, у росіян. Окупанти продовжують використовувати шахеди по, для ударів по Україні. Атаки регулярні, а от кількість безпілотників за один раз значно зменшилась. Раніше одна партія Б П Л А нараховувала двадцять-двадцять п'ять одиниць, тепер чотирнадцять-сімнадцять. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк пояснила, росіяни намагаються визначити, де встановлені українські системи П П О. Перші три-чотири одиниці провокують роботу систем, а потім вже наступні спрямовуються безпосередньо у ті місця, зазначила речниця О К «Південь». Зокрема, ворог цілить по тих місцях, де, на його думку, може накопичуватись і зберігатися українська техніка для контрнаступу, додала вона. А, вперше ми днями в Києві почули тривогу. Ну, за останній місяць так точно, затища доволі значне. Ми забули вже фактично, що таке масований обстріл з боку росіян. Але шахеди от у Київській області, зокрема, були збиті. Все-таки шукають патріоти чи якусь іще мету переслідують вороги?
Вони зараз концентруються переважно на військовій логістиці. Якщо ви помітили, чим супроводжувалася одна з останніх атак, вони просто одна з одною йшли. Я не, не можу сказати, чи остання, чи передостання. Злетів спочатку міг. Звісно ж, була тривога по всій Україні. Під час цього ворог намагається визначити місце розташування РЛСок наших.
Після цього полетіли шахеди з намаганням вразити Р Л С та, звісно ж, місця розташування систем протиповітряної оборони. Головна мета шахідів, звісно ж, це системи П П О, які розташовані, скажімо так, не в зоні дії ще одних їхніх безпілотників, небезпечних ланцетів. От, відповідно, це перший момент. Другий момент – це військова інфраструктура, звісно ж. Але стосовно масованих обстрілів, зараз тактика в них така, але я прошу не забувати, що ворог обов'язково повернеться до тактики масованих ракетних обстрілів, чим ближче буде осінь та зима. Холодна осінь, я маю на увазі, оскільки ворог, на жаль, обходить санкції, постачає західні мікрочіпи, мікросхеми через Казахстан, Вірменію і Китай, в тому числі через е, прокладки, компанії прокладки, вони заборонені на експорт у Росію мікросхеми, е, імпортують собі, там дев'яносто-дев'яносто сім відсотків з них потім перепродають у Росію. Відповідно, ворог накопичує, мені так здається, ракети, оскільки вони можуть виробляти ракети типу Х певні, ракети «Калібр». Не виключено, що ворог накопичує арсенал для якоїсь подальшої стратегічної мети. А враховуючи, що Росія ніколи історично сильно широко не змінює свою тактику і стратегію, вони постійно діють по колу. Тому ми можемо говорити про те, що швидше за все ворог знову спробує енергетичний терор ближче до холодів. І шахіди зараз носять ще одну мету – виснажувати системи протиповітряної оборони до певного часу Ікс, як ворог вважає, коли він застосує, можливо, знову свою тактику енергетичного терору, щоб тоді якимось чином позбавити наші системи П П О достатньої кількості боєприпасів. Впевнений, що це всі розуміють на вищому рівні. І, звісно ж, на Рамштайні вже було ухвалено рішення постачати більше боєприпасів для П П О.
Ну, власне, не лише росіяни такі хитрі, скажімо так, Збройні сили теж не сплять, і от зараз зайнялися тим, є принаймні такі думки, що знищують активно у тилу російські реби і, і П П О, власне, системи. Ось ці скупчення підрозділи росіян на тлі контрнаступу без РЕБ та П П О, які наслідки це для них може мати?
Скажу так, що РЕБ, що дуже, дуже добре вміють росіяни, вони дуже добре вміють зариватися в землю, там дійсно це якийсь талант у них, вони риють як кроти, і у них дуже сильні реби. Це правда і це велика проблема. У них великий, скажімо так, зоопарк цих ребів, вони достатньо потужні, ще, ну, технології ще частково адаптовані з часів Радянського Союзу, а вони заважають працювати безпілотникам нашим. Звісно ж, стосовно тилу, там і сили спеціальних операцій діють, і ну, багато, багато е, цікавих е, операцій відбувається. Можна говорити ще про ракети типу «Харм», які передає Захід, які ми, які якраз призначені для знищення е, систем П П О ворога та їхніх ребів. Тут е, залежить, звісно, велика, знаєте, така робота розвідки, визначати місця розташування цих ребів. Окремі реби настільки важкі в пересуванні, що вони тривалий час знаходяться в певній зоні оперативній. Інші реби переміщуються там день у день, скажімо так. Відповідно, це ускладнює певну е, роботу. Дуже важливо, звісно, вибивати реби, це звільняє певні зони для дії аеророзвідки, зокрема ударних Б П Л А по бронетехніці ворога в тому числі. Але поки що сказати, що Росія залишиться без ребів, на жаль, це буде трошки казати неправду. Поки що, на жаль, у них ще достатньо.
Дякую за відповідь, пане Андрію. Дякую за ваш час і за те, що долучились до ефіру Апостроф ТВ. Бажаю вам вдачі, бережіть себе. Андрій Коваленко, аеророзвідник ТРО, військовий експерт в ефірі Апостроф ТВ.
Дякую.